Директора Національного антикорупційного бюро призначатиме президент, а звільнити може президент та парламент за одночасної згоди. Роботу головного борця з корупцією оцінюватиме незалежний аудит. Верховна Рада сьогодні проголосувала за низку змін до законів. Усі вони регламентують роботу майбутнього бюро і головні виокремлює Yehor Sobolyev.
Тепер кожен посадовець, який не може пояснити своє майно від мільйона гривень, має бути посаджений у в'язницю від 2 років, а майно перейти державі. Тепер кожен міністр, який підозрюється у корупційних злочинах, може бути заарештований на 24 години без рішення суду. Національне антикорупційне бюро не можна приймати людей, які вже боролися з корупцією в інших правоохоронних органах. І ще їм встановлюються добрі зарплати близько 20 тисяч гривень для детектива.